Так, всім привіт. Нарешті докопали картошку. Вирішив добити город. Тут загалом сміття, але сигнал в грудки. Так. Ні, не в грудки. Ні, вже чорний. Так, вітер, не знаю, як мене буде чути. Так, що там, хотів би поговорити про частоти, які використовуються. Так, якщо брати моно, то нижчі частоти для більшої глибини і більших цілей, такі як великі монети або ще щось більше. Вищі частоти краще підходять для дріб'язку. Ось ось цього добра тут вистачає, такої жесті. Тоже чим більше збереш її, тим більше потім буде святих сигналів. Все далі ще. Дріт, клітка. Так, то більші частоти для мілкіших цілей, але менша глибина. Але винайшли мультичастоту, де використовується декілька частот. Мульти — це коли від двох. Від двох працює одночасно. Тільки як вони одночасно? Вони працюють не одночасно, а почергово, в пакетах. Там від п'яти до сорока, Якщо взяти Equinox, від п'яти до сорока і так далі в інших. Так от, мульти, вона безумовно вам дасть приємні знахідки, але потребує значного налаштування. Там насправді більше мороків, чим зиску. Якийсь шмурдяк. Там більше мороки, чим зиску. Тому що, щоб комфортно працювати з мультичастотою, потрібно так. Ось така ось заклепками штучка. Та, такі, да, такі маленькі знахідки бачать металопластику прилад. Тому там шумодави, фільтра, все врубається і все. Ви копаєте без шуму, з комфортом, але ви насправді пропускаєте дуже багато знахідок. Так, важко шукати, розмовляти, ну я спробую. Так, стосовно цього приладу, що в мене, це старенька Фортуна Pro два першої генерації. Ось вам і картопля. Картопля на місці. Так. Картопля на місці, потім заберемо. Першої генерації. Не дуже якісна. Виконана майстром трохи рукожопом. Ну, була в ремонті, досить працює, не про те. Так, я працюю на одній частоті, але я ще вмикаю статичний режим. Він тут називається фонскан. Динамічний і статичний. Одночасно. Так, на засміченому, а тут усе засмічено, це дуже складні умови пошуку. Це викопана картопля. Все, грудки, ями, нерівності.
Дуже засмічено. Шумить. Я можу вимкнути статичний, але я вже звик так уже копати. Все, якийсь цікавий сигнал. сімдесят сім вісімдесят разом із чорним. Я думаю, що це жесть. Я звик копати так. Тут це набагато зручніше. Одночасно працювати в статичному динамічному режимі вмію далеко не всі прилади. Іграшки так не, іграшкові так не вміють. Не знаю, викопав чи ні. Так. Тут майже всі знахідки будуть зверху. Ні. Все ж таки алюміній. Запчастинка. Отака. Всіх на дитинстві був конструктор. Він був або залізний, такі пластини, або алюмінієвий. У мене був такий такий. Напишіть, який у вас був. Так. Ось о. От така ось о, дріб'язок, да? Ну, я не знаю, скільки грам. Ось о, невеличка така деталь, сантиметрів сім завбільшки. Так, я ходжу великою катушкою. Такий умовний тест по повітрю. Ось. По нижнє коліно. Нижнє коліно. Це приблизно сантиметрів п'ять. Отаку ось фігню бачить по повітрю. Як в землі, не знаю. Найглибшу монету, що я копав, була тридцять сантиметрів. І вони попадаються досить нечасто. Так, ми бачимо ще, так, ще один сигнал. Теж якась металопластика. Скоріше за все, кришечка з-під горілки або пеніцилінка. Хоча може й бути і радянська монетка.
Так от, це алюмінієвий дріт. Не глибоко, сантиметрів п'ятнадцять. Таке скручений алюмінієвий дріт. двадцять сантиметрів по повітрю. Так от, треба достеменно знати свій прилад. Зараз активно рекламують мультичастотники, але насправді в них програми, більшість програм майже нічим не відрізняються. Суттєвий маркетинг, там зміни значні і кожен вибирає те, що йому більше до вподоби. Одному комфортніше там, припустимо, працювати на поле один, другому на краще пляж, на краще для нього програма. Ну, все одно більшість з часом визначається, що для ретельного пошуку і на нас засмічених ділянках краще працює моно. Це прилад, що в мене має можливість, є можливість встановити дві частоти, які працюють окремо, тобто вони просто перемикаються однією клавішею. Щось досить глибоке, вже вісімдесят один вісімдесят два. Земля цього року дуже важка, вдалася засуха.
Так, здається, я попав. Найглибший сигнал, який я копав з цією катушкою. Це п'ятнадцятидюймова катушка по типу Марса Голіафа. Воно ж АК шістдесят сантиметрів, є відео. Називається жарт тракториста. Ось там маленьке відеречко, те, що чіпляється ззаді таке на машинах, на тракторах. Було на глибині шістдесят п'ять сантиметрів. Так. Але це щось цікаве. Це щось цікаве. Це щось цікаве. Мінус великої катушки, що сигнал може зносити в бік. Також можлива реакція на ямку. Зацепився. Зацепився.
Треба розширюватись. Так. Мінус великої катушки, треба копати велику яму. Якщо це буде сантиметрів шістдесят, то це буде останнє, що я сьогодні викопаю. Ось цей сигнал. Ось десь така глибина. Радянська алюмінієва кришка. Повезло не так глибоко. Так, це у нас десь було сантиметрів з п'ятдесят. Вона була на глибині п'ятдесят сантиметрів. Сигнал ви бачили вісімдесят чотири вісімдесят п'ять. Ось по повітрю, як би воно було. Сантиметрів сімдесят сімдесят п'ять. От такой копаємо.
Так, не забуваємо давити жуків по ходу. Тут вже сміття багато, тут не буду. Хоча... Ні, це не той сигнал, що нам потрібний. Пройдемо ще цей край. Втомився. Картоплю собираємо. О, скільки жуків на падащій картоплі. Так. Так от. Вертаємось до моночастоти. Як показують випробування на осцилографі, проводив я не я. Більшість пакетів частот не відрізняються, незважаючи на те, чи це Equinox, чи це Deus. Відрізняються тільки вже режим пляж. На пляжі в пакеті переважають низькі частоти. Так, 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 на Equinox низькі частоти, а на режимі золото переважають високі частоти. Плюс там відрізняється трохи напруга, сила сигналу. І по суті усе. Тож перед тим, як обирати собі такий прилад, детально подивіться, почитайте інформацію про нього і подивіться хоч одне відео з подібними випробуваннями на осцилографі, де графічно відображається форма сигналу.
Зараз активно рекламуються прилади фірми Nokta турецької. Ну, легенда наче вже там рестайлінг. По легенда трішки перша не зайшла. Але ще оновлений Simplex. Він з, усо, з усіх чайників. Simplex Ultra, Simplex Ultra, Simplex Ultra, Simplex Ultra. Так. Ось я так на засміченому, на тяжкому ґрунті проводжу пошук. Мені хибні сигнали не заважають, звуки. Я можу зараз зробити так, щоб прилад працював набагато тихіше. Простими от маніпуляціями я вимикаю фонскан, статичний режим. Далі. І я вимикаю чорні метали. Так. Так. Дискрім, дискрім. Так, чорні метали, все. Як чуєте, прилад набагато стає тихіший. Але так багато сигналів пропускається. Досить розмажений сигнал. Може бути все, що завгодно. Я вважаю, що справжній прилад має мати декілька відображень цілі. Перше, це звуковий. Це в нас з цього починалося, це аналогові прилади, там відображення тільки звуку. Далі відображення графічне числа V D I. І третє графічне відображення. Тобто відображення, відображення форми сигналу. Це може бути віктограф, годограф, сінограф. І до, по ньому можна, до речі, дуже чудово орієнтуватися.
Так, сигнал цей пішов повністю в чорний. Не цікаво. Так. Е, як працює дискрим на Фортуні Pro два? Насправді визначення цілі проводиться, просто вона не озвучується. Це таким чином менше заважає. Тобто якоїсь на електроніку не відображається ніякі там глушилки, фільтра, лишнє опрацювання. І Фортуна Pro два це наполовину аналоговий, наполовину цифровий прилад. Так. Вістря ножа маленьке. Ось воно в перегрузку буде кидати, воно було зверху. І в перегрузку його кидає колір, хоча насправді він чорний. Так. Ось тиша. Але я звик працювати на всю. Так, всі метали, вертаємо фонскан. На засміченим дещо заважає, але я звик. Ну, на чистих ділянках це красота. Він працює процентів на п'ятнадцять-двадцять глибше. І навіть коли ти помахом чуєш його сигнал, і ще а динамічний ще не визначає ціль з проходу. Так. Хозяйки прийшли. Залишилося дві дівчинки, двоє тер'єрів. Ніяк не можемо пристроїти. Так, далеко картопля. Ага. Пеніцилінка. Ще цю річ називають пеніциліновий динарій. Пеніциліновий динарій. Так, камера, напевно, поправлю. Може бути, трішки вперед знімають, яка є. Пеніциліновий динарій. Їх До чого таки зустрічається на колгоспних полях пеніциліновий динарій. Так, цікаво, сьогодні буде монетка чи ні. Змішаний сигнал, но більш до чорного. Так, тікай.